Спаситель світу народився, яскрава зірка світить Господній дитинці.
Чув і я, та не докладно, розкажіть усе нам ладно. Де бували, і що бачили, чували.
Ми вночі при вівцях спали, ніц не знали, ніц не чули, але раптом серед ночі сяйвом охопило очі. Чує, ніби хтось співає.
А на сході зірка сяє, а та зірка в небесах всім показувала шлях. Ми швиденько поставали, і з собою дари взяли, до вертепу ся подали.
І справді чудо це було. Всю ніч горіла зірка з небозводу і кидала промінь ген-ген, де дрімає смутку Віфлеєм.
Там були й три царі, ген зі сходу владарі, поклонилися цареві всіх світів володареві.
І зложили дари щиро, срібло, золото, ладан, миро.
То й ми подарували щирим серцем все, що мали. Я дитинці дав сопілку, та ще й молока бочівку.
Я дав ягнятко, дуже втішилось дитятко, бо коли похолодніє, то ягнятко його гріє.
Ні до срібла, ні до злата в нього не було охоти, а сопілочку взяло, файно грати нам почало.
Ось князі йдуть за нами зі своїми лицарями.
Слава Богу, мир цій хаті, ми з підземної палати. Твердо спали сотні літ, аж збудив нас ясний світ. Я та всі ми вийшли з гробу поклонятись Сину Богу, щоб відстояти дитину з добрим серцем і невинну. Твердий вічний сон мій скрес, і на світі я воскрес.
Я одержав нагороду.